Прогноз погоди в Україні на 20 грудня. 20 грудня погода в Україні буде переважно хмарною. Сонце зрідка з'являтиметься на небі, поступаючись місцем щільній хмарності. У західних областях в день можливі локальні дощі, але значних опадів не прогнозується. Температурний фон залишатиметься помірним: від плюс 3 до плюс 11 градусів в день. Вітер буде слабким або помірним, переважно південного та північно-західного напрямків. А тепер детально, якою буде погода в областях. На Київщині в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним, опадів не передбачається на півночі на Житомирщині. Температура вдень і вночі буде близько плюс 4 градусів. Весь день залишатиметься похмурим, а ввечері очікується дрібний дощ. На Чернігівщині день буде плюс 3 градуси, а вночі плюс 2. День пройде під щільними хмарами опадів не прогнозується. На Сумщині вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 5 градусів. Протягом дня буде хмарно, опадів не очікується. На сході на Харківщині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День залишатиметься похмурим, опадів не прогнозується. На Донеччині вдень температура складе плюс 6 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. День буде ясним, опадів не очікується. На Луганщині в день температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Вранці та в день буде хмарно. Ввечері небо прояснеться, опадів не передбачається. На півдні. На Одещині, вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 8. Вітер південний 4 метри за секунду. Ввечері небо, що було ясним упродовж дня, затягнеться хмарами без дощу та снігу. На Миколаївщині вдень буде плюс 10 градусів, а вночі плюс 7. Вітер південний 5 метрів за секунду. Ясна погода очікується вранці та вдень, а ввечері з'являться хмари. Без опадів. На Херсонщині вдень температура сягне плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. День буде ясним, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не передбачається. На Запоріжжі вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 5. Ранок почнеться з ясного неба, але до кінця дня знову стане похмуро. Опадів не прогнозується. У Криму вдень температура підніметься до плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Ранкові хмари поступово зникнуть, і в другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. На заході на Львівщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вдень можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. На Івано-Франківщині день буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Вдень йтиме дрібний дощ, але до вечора він повинен закінчитися. На Тернопільщині вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер західний 5 метрів за секунду. Удень можливий дрібний дощ, але ввечері опади припиняться. На буковині вдень буде плюс 6 градусів. А вночі плюс 5. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Вдень очікується дрібний дощ, ближче до вечора він закінчиться. На Закарпатті в день температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі становитиме плюс 4. Вранці можливий дрібний дощ, але до вечора він припиниться. На Рівненщині вдень буде плюс 5 градусів, а вночі плюс 3. вітер західний 5 метрів за секунду. Вдень очікується дрібний дощ, але ближче до вечора опади припиняться. На волині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний 5 метрів за секунду. Протягом дня очікується дрібний дощ, який закінчиться до вечора. На Хмельниччині вдень буде плюс 4 градуси, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День буде хмарним, увечері можливий дрібний дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Вітер південний 6 метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, без опадів. На Полтавщині вдень буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Хмарна погода триматиметься до самого вечора. Опади не очікуються. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 6. Вітер південний 5 метрів за секунду. Протягом дня буде похмуро, опади не прогнозуються. На Дніпропетровщині вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер південний 4 метри за секунду. День буде хмарним, опади відсутні. На Вінничині вдень і вночі температура становитиме плюс 4 градуси. День буде хмарним без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе, вдягайтеся тепліше та стежте за погодою разом із нами. До нових зустрічей!